Привіт! Сьогодні будемо робити віночок. Це є моя основа металевий. Товщина його це є 0,5-6 см. Нам потрібен декор, квіточки, тичинки, калина, все те, що ви закупляєте на віночки. У мене ще ось така гілочка, як під колоски. Я її хочу сьогодні використати. Приїхала вона в посилці. Ссылку на магазин я залишу, де я замовляла. Ось таке. Це є одна. На одній гілочці таких 4 штучки. Довжина їх, якщо брати від основи, 9 см. Це є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вони трішки осипаються, але це не страшно. Так, для основи я використаю фоаміран по 3 см смужки. Ви можете використовувати фетр. Так як у мене фетр закінчився синього кольору, я буду використовувати фоаміран. Він китайський з глітером. Виміряю собі серединку, так як мені підходить, щоб було по центру. Вусика я всі поскриваю. І наношу гарячий клей. Пістолет не сильно розігрітий. Фоаміран, коли дуже сильно пістолет розігрітий, також може втрачати форму. Залежно, якщо він дуже у вас тоненький, він покрутиться. Працюєте з клеєм акуратно. Опіки лишаю нормально, в мене вже майже зажило. І наносимо. Так. Цей фоаміран потрібен для того, щоб ця основа була для квітів. Його самого не буде видно повністю під квіточками.
І другу так само з другої сторони. Де є павутинки, лишній клей, це все забираєте. Далі для роботи мені потрібна органза. У мене органза 2,5 см, опалюю, обрізаю я її на термоножі. Відповідно, кінчики вже опалені. Якщо ви обрізаєте ножничками, обробляйте краї. Це для того, щоб наш віночок тримався на голові. Я її вирівнюю. Два кінчики однакові. Коли ви будете квіточки клеїти, ви її краще приклеїте вже з квіточками, так як вона тоненька. Якщо атласна стрічка, то повністю приклеюєте все. Атлас, він, коли зав'язуєш, може розв'язатися, а органза не з такою швидкістю розв'язується. Ось. Позабирала зайвий клей, термоніж мені вже не потрібно. Його також можна придбати у мене. Подивіться попереднє відео, там є відеоогляд, як ним користуватися, яких він розмірів, з чого складається, вся інформація про нього. Далі мені потрібні квіточки. Центр я вирішила в такій послідовності. У мене позалишалася на однакова кількість квіточок, тому з них хочу я зробити віночок.
Придивляюся, де буде мій центр. І по центрі під кутом наношу з однієї сторони клей і під кутом просто приклеюю його. Якщо ви боїтеся за отакі квіточки, що вони розсипляться, вони не є. Це дротик. Відрізали і закрутили. Це, щоб не було вже настільки страшно, що вони ненадійні і розсипляться. Далі наношу клей для червоної. Те ж саме під кутом. Час від часу сам пістолет виключайте, щоб він не був перегрітий. І те ж саме роблю з другою. Це в мене одні ножнички для нарізання ось такого. Окремо ним я стрічки не нарізаю. Далі тут наношу з другої сторони. Старайтеся хоча б хоч якоїсь симетричності притримуватися, тоді буде, ви їх можете тоді порозрівнювати. Далі жовтенька мені потрібна. Вони були такі вже з головками. Якщо ви хочете зробити свій перший віночок, візьміть якісь дешеві квіти, не беріть їх багато, візьміть декілька, щоб ви зрозуміли, чи вам вдасться це зробити, чи ні, і як вони себе будуть поводити у вас в руках. Не всім новачкам з першого разу виходить, тому і на початковому етапі, коли важко, всі кидають. Якщо у вас є питання, можете залишати в групі під відео. Є також група у Фейсбуці, де майстрині спілкуються між собою.
Ця синенька буде. Ці також все в одному магазинчику було куплено. Ось так. Це є наша, ось, щоб було видно, це є наша початкова частина. Ось так. Далі ось ці місця, де є проміжки, нам потрібно їх заповнити тичинками, зеленню, будь-якими додатками, які у вас є.
Мама, мамочки.
Далі в довільному порядку я почала обклеювати. Ось так буде моя композиція виглядати. Ось так ззаду. Ззаду я все додекорую листочками. Так, зараз покажу, як тут. Беремо ті такі маленькі. Ось як вони. Це такі квіточки є у мене. Це були з букета такі трояндочки маленькі. Дивіться, щоб листочки туди не потрапили, приклеїти їх міцно. Жовтенька є. Далі червону калину потрібно. З калини маленький дротик. І заки клей не засох до кінця, сюди в дирочку я запхала. Тут далі потрібні такі тичинки блакитного кольору.
Мамочки, я хочу.
Ось і сюди збоку запихаєте. Так як ця квіточка розкрита гарненько, тут нічого не буде видно. Тоді ви її до додатків оцих усіх і приклеїте. Далі в мене голубенька йде збоку. Головне, акуратно, як ви приклеюєте, щоб вони були рівномірно приклеєні. Так, голубенька. Далі така трояндочка. І я її ззаду на саму композицію приклею. Тобто триматимуть її попередні квіти. Не каркас, який робити ще додатково, її триматимуть попередні квіточки, які є тут. Ось цю квіточку, яка рухається, ці листочки полегенько, по капельці клею. Слідкуйте, щоб пістолет був не перегрітий. Тому що коли буде дуже сильно перегрітий, вам клей потече, це є один. Два, композиція буде дуже рухома, довго засихає сам клей по собі. Додатково я такими колосками їх
О, папу.
приклеюю.
Мамочки.
Ось так. Вони витягуються звідси. Першу частинку я обрізаю, так як вони мені завеликі. Залежно, які у вас квіти. Якщо у вас квіти нормальні, не потрібно обрізати, вони не є дуже зависокі, то клеїте так.
Там павук.
Якщо потрібно щось там підрізати, обрізати, обрізали, підрізали, так і залишили. І легенько тут смужку. Буде сама квіточка приклеєна до колоска. Ось.
Там павук є. Вон, бачиш?
Ось.
Павук.
Бачите.
Далі декорую я задню частинку.
Що?
Ось, задекорувала я половину віночка. У мене, звичайні, ось такі листочки. Я їх заказувала оптом в пачці. Це 100 штук. Колір зелений, розмір 10,8 на 6,5. Ось такі листочки. Чим вони зручні, що можна від гілочки відрізати цей раз отут. Потім друге, що можна кожен листочок окременько зробити. Я заказувала попередні рази інші листочки, але один мінус в тому, що вони, бачите, спаяні докупи. І їх так обрізати не можна, і вони трішки деформовані. Вирівнювати їх, ну, якось. Але приклеювала, бачите, вони посклеювані. Тому брала такі окремо, щоб були.
Тому.
Далі беру оці ж листочки, повідрізала я їх. Хаотично приклеюю. Немає якоїсь послідовності, просто хаотично, щоб все було ззаду закрито і гарненько. Де є ось такі штучки, просто відриваю. Вони не деформують, але трішки зовнішній вигляд портять. Ось так. Клей пістолет час від часу виключаю. Листочки самі зараз покажу як. Ось так. І кожен листочок, де у мене є, що видно, я його приклеюю. Так, щоб задня частинка була ось такого плану. Без того, щоб клею не було видно задньої частинки, те, що у вас ви хочете закрити, всі ваші мінуси потрібно спасати, рятувати.
Таким декором зручно зробити все. Про свої недоліки знаєте лише ви, більше ніхто. Мій віночок готовий. Ось так він виглядає. Ззаду частинка вся задекорована, нічого зайвого немає. Він розтягується, стрічками ви собі зв'язуєте ззаду, щоб він не падав. Тобто конструкція надійна повністю, щоб сказати, що я щось тут оторву, ні. Ось так він виглядає. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей.